З приводу свят новорічних, незалежно від того, чи прийме кабінет міністра або президент, або Верховна Рада якусь постанову, люди все одно захочуть святкувати. Тому від цього нікуди не подінеться. Просто є мораль, є, і тому нехай самі вже люди визначають для себе, як вони хочуть святкувати. Це все, напиватися, пускати феєрверки, чи просто дійсно відсвяткувати, як кажуть, в родинному колі чи в колі друзів. Тут справа моралі і не більше. Я вважаю, що в даному випадку будь-який. Постанови, будь-які обмеження, вони просто недоречні. Отже, з приводу святкувань, е якщо знайдуться меценати, які пожертвують для Києва, ну що ж, будь ласка, нехай. Я би радив, в Києві немало бідних небідних людей, які б могли пожертвувати, могли б встановити ялинку. Знову ж повторюсь, тут справа моралі, як це святкувати. Але я вважаю, що Чим більше негативу в нашому суспільстві, тим більше проблем, тому все одно людям потрібен навіть в такий складний період, все одно позитив необхідний. Розгрузка моральна, розгрузка психологічна. Діти в будь-якому разі, навіть в тяжку хвилину, навіть в період стагнації, в період війни, вони все одно заслуговують на більшу увагу і вони мають право на радощі. І тому мені здається, що навіть в цю тяжку хвилину, навіть і дітям тих, хто зараз бере участь у бойових діях, їх не треба позбавляти радості бути десь там Близько тижня. Я вважаю, що це і не дуже мало, і не дуже багато. Це, це якраз той, той самий період, впродовж котрого людина може і відпочити, але не дуже якось вийти з правильного робочого ритму та режиму. А я вважаю, що найголовніше для міста, щоб просто місто було гарно прикрашено, щоб наша. Наші комунальщики просто все зробили для того, щоб просто було гарно. І це буде найправильніше з моєї точки зору. І це просто надасть правильну святкову атмосферу. А чи там масові свята, масове святкування? Це вже, на мою думку, це вже другорядне питання. Я думаю, що цього року новорічні свята у нас повинні бути. Як найяскравіші, як найвеселіші. В першу чергу це повинно бути на лінії фронту. Якщо будуть напади, то ми його повинні так укріпити, цю лінію фронту, щоб наші бійці і захисники могли їх дуже чемно відсвяткувати і набагато більшими феєрверками, ніж у нас тут, у Києві. От в Києві ми вже теж еволюційно готуємося. І як тил будемо їм сприяти, допомагати. Ми робимо все, щоб їм допомагати. І дуже хотілося, щоб вони там себе відчули людьми, щоб вони відчули, що вони герої. І свято в нас новорічне повинно починатися із лінії фронту. Найкраще, а далі тут ми будемо вже підтримку в тилу робити. Феєрверки. Звичайно, вони повинні бути, тому що вони не для дорослих, вони в основному для дітей. І дітям недоречно показувати смуту. Святкувати будемо для дітей, для всього світу покажемо, що країна щедра, весела, інтелектуально розвинута держава. З приводу зараз новорічних свят різняться, тому що. Жителі західної України і більш південно-північної дійсно хочуть відсвяткувати новий рік і зустріти нове життя після нового року. Щодо нового року, все-таки хотілося, щоб в Україні настав мир, і наші сусіди з близького зарубіжжя, так само далеко зарубіжжя відчували себе в тій єдності з українським народом. Адже звідси береться східноєвропейська культура від самого початку ще до Київської Русі. Поки в країні ведеться війна і гинуть люди, ми не маємо права віддаватися якимось масовим святкуванням. Об'єктивно, ми можемо святкувати новий рік тільки тоді, коли кожен українець буде мати відчувати затишок і спокій, а не буде відчувати загрози війни і загрози втрати життя з боку тих, хто сьогодні забирає це життя в нас. Ніхто не має права і не має потреби в тому, щоб забирати свято в дітей. Наш обов'язок, навпаки, створити умови, щоб діти відчули свято і свято Миколая, і Діда Мороза, і ялинку, бо це і свято для дітей в першу чергу. Вони мають відчувати і затишок, і любов, і мирне небо. І якщо ялинка є атрибутом цього свята свята дітей, то і ялинка має стояти для дітей для того, щоб дарувати їм радість. Свято и відчуття свято. На сьогоднішній день, коли у нашій країні йде непосредственно війна на востокі України, хотіла бы заметити наступне. Вот. Новогодній праздник треба відмітити. Відмітити в очень узком кругу. Для дітей это более широкий праздник должен быть. Для дітей. Але для взрослых должна быть все в меру. В меру. Поскольку это кощунство на сьогоднішній день. отмечать, когда наши соотечественники гибнут на востоке Украины. Хотелось бы, чтобы эта война закончилась побыстрее. Хотелось бы, чтобы действительно все наше правительство думало о народе. И в эту новогоднюю действительно ночь хотелось бы, чтобы они наконец решили, как экономически страна наша будет выходить из этого кризиса. Мы, украинцы, всегда гуляли и будем гулять. И работаем менее не меньше, работаем не меньше. Вот. Но только чтобы государство не запрещало, не запрещало. Вот. А то одно одной рукой открывает, а с другой стороны закрывает. Не дает развиваться ни малому бизнесу, ни среднему, ни большому. Люди же должны как-то праздновать, правильно? Ну, насчет фейерверков в районе, вот, где дома находятся, да? Моя просьба даже от жителя троещины, чтобы это все контролировалось, понимаете? Даже до вплоть до того, э, пускай даже милиция контролирует, это целую ночь хлопают это, эти выстрелы, понимаете? И люди как-то, ну дети, может кто-то больной, правильно. Тем более начинают не то, что, например, э, ну пускай в 12 часов, да, как обычно, в Новый год пострелили, это же начало стрельбы еще до Нового года и до самого утра. Не контролюється, це теж ж неправильно. На новий рік моя думка. Дітям треба ставити якісь вистави, там, казочки і так далі. Діти повинні гуляти і думати про те, що них немає дитинства. А нам, як оце я на кому візиці, -то, достатньо того, що це буде сімейне свято. Мені достатньо один-два дні на ці свята. А дітям дати канікули, як як звичайно, зазвичай. І все, це моя думка на щодо свята. Гарантій то занадто багато для мене, ну для дітей, можливо, це і має сенс. Канікули ж були зараз у дітей в школі араб, то це можливо треба. А для нас, ну я знаю. Якщо так вирішили наші керівники в державі, очевидно, вони мають сенс не того, щоб це люди трошки відпочили від цих політиків і так далі. Конечно же, я считаю, то, что Новый год должен отмечаться, потому что это праздник очень важен для каждого из нас, так как это прежде всего семейный праздник. И мы все собираемся с семьей, сидим, отдыхаем. Каникулы тоже должны быть, потому что это время тоже, с которым мы можем провести вместе с семьей. Что касается елок, концертов и фейерверков, это тоже все должно быть, потому что это придает праздничное настроение каждому из нас. Ведь сейчас нам это очень нужно. Потому что все равно мало кто чувствует этот вот праздник в душе. И кому-то надо вот это вот подать, как бы, чтобы он видел вот эту радость людей, окружающих. А Елка это очень красиво, когда вы тем более всей семьей ее украшаете. Это

фантазию, так как каждый ребенок придумывает себе какой-то костюм, какую-то свою историю маленькую. Он придумывает, что он хочет себе на Новый год. И тоже это ему придает очень много радости. Мне кажется, что в данной ситуации праздники, такие как Новый год, нужно проводить, потому что народ как бы, немного надо отвлекать от происходящего как бы, в стране. то есть, Потому что сейчас как бы, всем очень сложно, нужно развеиваться. Как бы. И чем больше таких будет вещей, тем лучше. Праздник ⁇ Спереди нас ⁇ мне кажется, это неправильно, потому что три дня достаточно, чтобы отдохнуть. Вот. А потом людям, мне кажется, сложнее отрабатывать субботу, чем просто там выйти в рабочий день и поработать. То есть, э, это, конечно, инициатива, отчасти может быть хороша, но как, как по мне, то есть лучше работать и зарабатывать, чем просто гулять. Я считаю, что новогодние праздники стоит отмечать. Пото как это моменты радости и счастья его отмечают абсолютно все, несмотря на то, что ну, несмотря на взгляды, Я считаю, что массовые собрания, отмечания этого праздника в принципе идея хорошая, потому как люди опять-таки объединятся, забыв о различиях и хорошо проведут время. Я считаю, что это очень уместно. Тому що для многих праздник Нового року ну, це конкретний шаг, повод начать что щось спочатку, а значить, то бути час, щоб этот цей год. Я хочу сказати, що новорічне свято треба на містах і селах відмічати. Звичайно, ну, не з таким розмахом старатися менше витрачати. Треба пам'ятати, що в нас зараз. Зараз не все добре в державі. треба в першу чергу поповнити про тих, хто не може так дуже добре відмітити. Чи треба феєрверки салюти? На мою думку, треба. Це такі самі нові як і всі, що були перед цим, які будуть далі. Тут треба так, щоб для багатьох людей це заповнилось як звичайнісіньке свято, і щоб було свято цілий рік. Я бажаю нашому народу витримки. А народним депутатам розібрати кожен блокпост, кожну громаду, яка там обстрілюється, під свою опіку і там бути. Всі 12 днів святкових, всіх, мій народ, я з 1 грудня по 25 лютого був на Майдані за висловлений героїзм, всіх е, поздоровлюю з Новим роком. Бажаю витримки і щоб. Наш почув і президент, і Верховна Рада, і уряд, що потрібно зараз дбати про український народ, тому що держава наша має ресурси настільки великі, щоб забезпечити мінімальні стандарти не нижче Чехії. Я вважаю, що в новорічний час влаштовувати концерти. І... Я знаю навіть негарно по відношенню до тих людей, які воюють зараз на Донбасі, захищаючи нас. Нашу неньку Україну. Нашу неньку Україну. Ну, я вважаю, що на дані новорічні свята, якщо буде в нас 12 вихідних в цьому році, то це, можливо, навіть посприяє якісь поштовх вдасться економіці, тому що. Є люди, які в цей час е, приймають туристів, надають якісь послуги, продають, і відбудеться якийсь е, грошовий виток в економіці. Можливо, це посприяє якомусь трошки економічному стрибку, ну, в якомусь в невеликих межах мікроекономічно. Щодо фєрверків. Е, Напевно, що якщо теж з точки зору подивитися, що ці феєверки комусь по роботок це все одне, але інша справа, що е, так як феєрверки для багатьох жителів України асоціюються з бомбардуваннями, е, стрільбою, то це буде лишнє. Ну, я вважаю, що 12 днів празнивається це абсолютно нормально. Ну, какби на данный момент, а вот новогодние праздники устраивать и концерты это не очень как бы хорошо, потому что это лишняя трата денег, которые можно потратить с умом на, допустим, а, на какую-то стабилизацию ситуации в стране. Вот так. Можно устроить какие-либо праздники для детей, но это должны быть какие-то Бесплатные праздники, которые, ну или же, допустим, сбор э, средств э, на помощь э, людям из зоны АТО, допустим. По поводу новогодних праздников в этом году, я считаю, что так как наша страна находится сейчас в состоянии войны, э, то выкидываться такие бешеные деньги, как это были в прошлом, позапрошлом годах, не должны. Но, дабы не так сказать, нагнетать обстановку, по минимуму какие-то какие праздницы все-таки должны присутствовать в нашей как бы, стране сейчас. относительно ко всем этим пышным празднествам, таким как фейерверки, елки, большие концерты на Майдане, я считаю, что это сейчас все не к месту, поскольку за эти же деньги можно сейчас одеть, допустим, наших солдат, которые, вот, допустим, из моего родного города, 40 го батальон Кривба, 42-й батальон, которые сейчас просто в летней форме до сих пор как бы воюют на передовой, то есть это в районе Старобешево и в добальцева и в Песках сейчас наши ребята стоят. Я думаю, что атмосфера Нового года обязательно должна быть в стране, но пафос и тратить большие деньги на это не имеет смысла, потому что есть множество вещей, которые требуют сейчас действительно этих денег, а не дорогая елка, либо же какие-то украшения, которые, в принципе, можно сделать с меньшим вливом капитала. Вот. Ну и для детей всегда же есть новогодние представления, всякие елки, Деды Морозы. Ну, это отменять тоже же нельзя, и оно всегда будет присутствовать. Но приглашать иностранных звезд, что-то, что требует больших затрат, это бессмысленно на данный момент в нашей стране. Вот. Лично я буду отмечать Новый год, как и всегда, в кругу семьи, в узком. Каких-то фейерверков у нас тоже не будет. Тем более сейчас это неуместно по причине того, что некоторые люди имеют психологическую травму, они чисто физически не могут слышать громких звуков. Вот. И я думаю, это не нужно. Я считаю, что те 12 дней, которые выделили на отдых, очень уместны в данной ситуации. И каждый будет проводить... так как ему хочет. то есть отдых ну, нужен в сложившейся ситуации, так скажем. А Что касается Пафоса, с которым раньше предыдущие года проводили новогодние праздники, я считаю, что ну, это неуместно. Действительно, бюджет можно выделять для других целей, для тех, которые сильно нуждается страна. И каждый отметит Новый год так, как он считает нужным. То есть кто-то кругу семьи, кто-то С тем же пафосом, и это уже будет индивидуально. Я думаю, что новогодние праздники не должны. быть сокращен, сокращенными. Э, несмотря на то, что в стране действительно ситуация очень напряженная, но э, если мы берем праздники и будем, так сказать, намекать, что ситуация в стране очень напряженная, поэтому праздники неуместны, то будет ли это хорошо? Людям необходимо отдыхать. Если думаем все время только об отрицательном, то можно сойти с ума, и все, все равно всегда необходимо находить в себе душевные силы для борьбы. Чтобы найти эти душевные силы, надо их откуда-то брать, а откуда мы их можем можно взять кроме как от какой-то радости, Концерты, музыкальные праздники ⁇ это все как раз та самая духовная сфера, где люди могут приходить, объединяться, обмениваться своими мнениями, обмениваться своей положительной, я повторюсь, именно положительной энергией. Я хотел бы вспомнить исторический факт из Второй мировой войны, когда Ленинград блокировали, была блокада Ленинграда более чем 900 лет, ой, прошу прощения, 900 дней, но, несмотря на это, в этом блокадном городе продолжала существовать культура, было радио и даже исполнили премьеру, сделали Ленинградская симфония Шостаковича, таким образом продемонстрировав стаицизм советского народа. Мне кажется, в нашей стране, в наше время проявить стаицизм и то, что мы не, поддаемся, э, мы не поддаемся пессимизму, мне кажется, очень важно, чтобы душевное состояние было сильное, чтобы дух был сильный, и чтобы люди верили в победу. Необходимо, мне кажется, не поддаваться э, пессимизму и говорить, что все плохо, поэтому не надо ни радости, ни Веселья, а наоборот, как раз проявить свое мужество и что мы имеем силу духа мы сможем сопротивляться и мы можем э, жить несмотря на неприятные ситуации в стране мы их все равно преодолеем потому что мы очень сильны внутренним души духовным своим миром